Друзі, всім привіт! Я змогла сьогодні зібратися з силами та привести себе до ладу, вийти до вас у відео. Сьогодні день жалоби за загиблими у вчорашньому ракетному обстрілі. Зараз потрібно <clears throat> зібратися. Я ж зібралася сьогодні зранку. Світла пам'ять всім загиблим, вічна пам'ять і співчуття всім рідним загиблих. Я навіть не знаю, як коментувати, і, напевно, не буду дуже коментувати взагалі цю ситуацію. Ми, ми всі і ви всі це чудово бачили, всі новини. Достатньо. Я не хочу показувати кадри, всі ці кадри вже бачили. Я хочу прокоментувати трішечки саме, <clears throat> що стосується Кривого Рогу, міста, в якому я народилася, жила, в якому я працювала, підприємство, на якому я працювала, вчора постраждало, люди постраждали, загинули. Я на тому підприємстві працювала два роки. Я працювала секретарем і працювала у відділі логістики. Робота секретарем подарувала мені чудову людину, мою подружку, яка вчора, дякуючи Богу, залишилась жива. сьомого липня в неї було день народження. Я їй подзвонила, <clears throat> привітала її з днем народження, і, а вона в той час йшла купувати торт для того, щоб йти восьмого липня пригощати своїх колег на роботі. І восьмого липня зранку я коли дізналася, що таке сталося, я почала їй дзвонити, але вона не відповідала. Ці е, дуже важкі дві години, які я пережила до того, як вона мені відповіла е, і написала, що вона жива. Це взагалі так тяжко, важко писати людині, чи ти жива, здорова, і я сподіваюся, що з тобою все добре. Вона написала, що вона жива, і, але потім подзвонить. Так і не подзвонила ще, тому що я розумію, що вона пережила дуже великий ну, стрес, <clears throat> тому що її колеги загинули деякі, інші отримали поранення.
Люди, яких я також знала особисто. Я коли працювала секретарем, це дуже часто я спілкувалася з іншими людьми, я відносила е, пошту, яка надходила для директорів, на яких, ну, з якими я працювала, у яких я була секретарем. І потрібно було відносити пошту, яка призначена для інших людей, і спілкуватися з ними. І я їх особисто знала. І, на жаль, деяких з них вчора не стало. Це чоловіки, жінки, у яких залишилися діти. Я навіть не знаю, що відчуває родина цих людей. А дітям, як казати, то взагалі мама пішла на роботу і не прийшла з роботи. Вчора я ходила, <clears throat> вчора я ходила на мітинг, який е, був в Аліканте. Я хочу показати вам кадри з цього мітингу. Я вдячна кожному українцю, який вчора прийшов. Вони зробили як коридор і тримали в руках хтось прапор України, хтось кадри з цих, з цих жахливих подій вчорашніх. І люди, які зараз знаходяться в Аліканте, туристи, іспанці або туристи, які з інших країн приїхали, вони йшли повз і бачили всі ці кадри. Люди реагували по-різному. В когось це визвало, ну, жах на обличчі, в когось е, сміх. Різні були. Українці також деякі мене здивували. Е, можливо, мені здалося, я додам для вас кадри, мені цікаво просто, яка у вас думка з цього приводу. <clears throat> Людина стоїть після таких подій в Україні, тримає прапор <clears throat> України або жахливі кадри, де дітей виносять з лікарні дитячої, поранених дітей. А людина стоїть і сміється. Таке відчуття, що вона прийшла, ну, я не знаю навіть, куди вона, куди, куди вона прийшла. Ну, то таке, добре. Дякую все ж таки, що прийшли, але я вважаю, що люди повинні контролювати свої емоції і те, що ми зараз знаходимося не в Україні. Звичайно, ми, знаєте, у мене вчора було таке відчуття, що я в іншій реальності. В моїй країні таке сталося, таке горе. А я виходжу на вулицю, я пішла вчора в магазин, тому що, ну, у Аліси температура. <clears throat> У Аліси температура, а мені потрібно було купити їй, ну, якісь вітаміни. Пішла, пішла вітаміни в плані ем, Фрукти. Пішла купити апельсин, яблука, помело купувала вчора. Ну таке. Йду, і назустріч мені йдуть два туристи. Люди вже похилого, похилого віку. <clears throat> Голос щось зажався, не можу нормально розмовляти. Вони йдуть мені назустріч з валізами. Вони такі щасливі, в них така радість на обличчі, а я йду, на мені обличчя немає взагалі. І я бачу, як жіночка посміхається мені, а я не можу посміхнутися їй у відповідь, тому що мені хочеться ридати. І я розумію, що зараз вони відпочинуть і поїдуть додому. Мирне життя, будуть продовжувати працювати, продовжувати жити. А в нашій країні спокійного життя немає. Нехай на зараз в мене є куди повернутися, в мене є квартира в Кривому Розі, але я не знаю, скільки вона в мене там буде. І що буде з нею завтра, і що буде з моїми рідними. А люди повернуться в своє спокійне, щасливе життя. Ось так. І вчора на цьому мітингу, ну, я бачу так, як бавляться діти, граються, вони веселі, вони щасливі. В Україні, на жаль, ну, можливо, діти і радіють, і, ну, веселяться, як сказати, але в таких умовах, де доводиться виживати. І не дивлячись на це, вони знаходять час на те, щоб хоча б, хоча б якось намагатися жити далі. А, а тут люди прийшли на мітинг з приводу того, що в країні нашій сталося, закликають інших людей допомагати Україні, розповідати всьому світу, показують ці кадри і стоять і сміються. Ось так. Я не можу зібратися, другий день не можу силами. Я розумію, що потрібно жити далі, продовжувати жити далі, але я не бачу кінця. <clears throat> Кожному з вас бажаю здоров'я, <clears throat> сил, знайти в собі сили, жити, працювати і сподіватися на краще, боротися. Здоров'я та шана всім воїнам Зе Се У. Дякую їм велике. Низький уклін всім, хто боронить нашу Україну власним життям. Далі показую вам, <clears throat> далі показую вам кадри з мітингу.
Далі показую вам кадри з мітингу.
Нет, это Исида у меня больница рядом с моим домом.
Mi mañana, como todas las anteriores, comenzó con ver las noticias de Ucrania y no tengo un solo día tranquilo desde el veinticuatro, veinticuatro de febrero de, de dos mil veintidós.
А Охматдет мне не надо.
Cada día Rusia golpea misiles en los
Побачив це і здригнувся від жаху, від того, що виробляє оцей московський диявол. От, мені здається, що е, треба підніматися усьому світу і казати всьому світу, що ж ви дивитесь, що, скільки ж можна оце терпіти. Уряди всіх країн, парламенти, королівські сім'ї Європи, і мені здається, мають негайно ухвалювати рішення. Льотчики Іспанії, всієї Європи, всього Заходу і всього світу, мені здається, мають сідати зараз на свої еф тридцять п'ять, на еф шістнадцять, на свої еф тридцять п'ять, нашпиговувати їх ракетами і летіти сюди, боротися, зупиняти того московського дьявола. ПВОшники всього світу зі своїми патріотами мають зараз піднятися і рухатися у той бік. Треба ж це зупиняти, скільки ж можна у всьому світові дивитися на оце. Мені здається, що про це е, треба е, зараз розмовляти, про це має йти мова.
Сьогодні була пошкоджена не лише лікарня Охматдит, в Києві також це лікарня Ісіда, де вже зараз є близько дев'яти загиблих, і завали далі розбираються також, ну але все вони не зроблять. Це так само, як було двадцять четвертого числа, ми думали, але ж війна не почнеться. Можуть бути провокації, але не буде такого масштабу. Потім ми думали, що вони не підірвуть ГЕС, потім ми думали ще щось, і зараз ми думаємо, що вони не застосують ядерну зброю. Для Росії немає обмежень. Для Росії є тільки одна мова – це мова сили. Ще одна річ про мітинги. З'являються такі цитати, побутують, що навіщо ходити на мітинги, якщо це все одно ні на що не впливає, це нічого не змінює. Насправді це неправда. Демократичні суспільства Європи відрізняються від диктаторських тим, що їхні уряди роблять те, що вимагає їх народ. Те, ті ідеї, які побутують в народі, вони реалізуються. Вони реалізуються повільніше, вони реалізуються після жахливих обстрілів, нам передають патріоти. Не тоді, коли нам потрібно, щоб їх уникнути. Після. Все робиться повільно, але це робиться. Тому наша присутність сьогодні тут, вона насправді є важливою. Це одна краплинка, але вона справді важлива.